Друзі, мої вітання. Давайте подивимось по відносинах на зараз, да, на найближчий час між, ну, отак собі зробимо такий трикутничок: Росія, Молдова, Україна. Да? Що Росії до Молдови, що там Україні до Молдови і так далі. Кому що. Давайте почнемо спочатку от Росія, Молдова. От в плані там Придністров'я і взагалі просто які плани на найближчий час у Росії до Молдови. У Росії до Молдови які плани на найближчий час? Щось вони від них хочуть, знаєте, причому вони хочуть їх використовувати. І от вони зараз над цим працюють, шукають ниточки, шукають шляхи для того, щоб їх використовувати. Бачите, вони хочуть повністю заграбастать, да? Так кажучи, що всю владу собі забрати. Цікавить їх, да? А що там на Придністров'ї, які в них плани? Збираються вони підключати Придністров'я чи ні? Чи збираються вони підключати Придністров'я до наступу на Україну чи ні? Чи є загроза наступу з Придністров'я? Дуже хочеться. Дуже хочеться. Але щось, знаєте, на вибір, типу, але, ну, не потягнуть таке, знаєте, таке відчуття, що бажання є сильне, але можуть не потягнути. Бачите, сама Молдова не, ну, тобто там в Придністров'ї <laughs> не сильно хочуть йти на Україну. Ну, таке. Давайте так ще просто, чи є загроза, да? Чи є загроза зі сторони Придністров'я для України? Чи є загроза на листопад місяць? Загроза.
Ну, вони їх підбурюють. Вони намагаються, там все рівно робота проводиться, розумієте? Тобто вони Придністров'я, типу, під ковпаком, вони керовані. Вони керовані, і зараз там проводиться робота все ж таки, щоб підключити. Але йти не, ну, навряд чи, тому що, бачите, вони залишаються за проволокою, да, за кордоном. Мабуть, якщо і є бажання піти, да, тобто як от є, але вони не, ну, не буде. Ні, не підуть, тому що вони не потягнуть. Вони не потягнуть, навіть в плані фінансів не потягнуть. Не підуть. Добре. Давайте далі. Україна щодо Молдови. Там просто сьогодні чи вчора, я не пам'ятаю, це я читала, Молдова вислала дипломатів, а Росія пригрозила якимось там вже чимось там, санкціями, що вона ще може зробити, господи. Так то отож я думаю, подивлюсь. Ну, ми зараз ще по прогнози подивимось, давайте спочатку Україну, да? Україна-Молдова. Що за відносини? Україна до Молдови. Ну, Україна, я так розумію, готова йти на допомогу. Готова захищатися, розумієте? От якщо щось, то вона їх зупинить. Зупинить. Ну, тобто не буде. І навіть таке, знаєте, що от Україна може навіть і врятувати. Може навіть і врятувати от всю ту ситуацію, ну, з часом, да, витягти її з тих пут, скажімо, того Придністров'я, да, російського, щоб ну, зажила нормальним життям Молдова. Бачите, вона може допомогти скинути ту владу. Добре. Добре, давайте подивимось, що там, чим погрожує. Що то за погрози, чи буде щось від Росії до Молдови, що то за погрози?
Погрози Росії до Молдови. Ну, залякати, звісно, вони можуть. Причому, що <laughs> це, знаєте, як давлять на почуття. Ну, от в плані реально залякати. Ну, щось хочуть вони там, щось хочуть. Бажання в них є. Так, а що будуть робити? З чим це погрози пов'язані? З чим пов'язані? По-перше, розірвуть всі угоди. Вони можуть навіть, знаєте що? От те, що Білорусі кажу, а те, що Молдові потрібно, вони можуть обрізати. Розірвуть угоди. Бачите? Закривають всі потоки. От які там були, вони типу закривають всі потоки. Оце буде таке покарання. От. Бачите, що там Молдова на газу, да, на цьому, на російському, то може вони їм газ перекриють. Бо розривають угоди. Що ще? Зброєю якось, чи наступом, чи що, чи з чимось таким. Можуть вони їм погрожують, чи ні? Ну, вони, <laughs> знову ж таки, да, є бажання. От є бажання. Вони дуже злі, вони розізлилися і вони реально хочуть помсти. Тобто вони навіть готові там щось вкластися, да? Вкластися для того, щоб, ну, щоб їх довести, коротше, там, щоб їх налякати. Куди це зайде. Важко їм це все буде зробити, розумієте? Ця дорога дуже важка для них. Вони не посилять. Тому що буде якась допомога Молдові. Бачите, йде Молдові допомога.
Хтось підключається. Хтось підключається. Щас, так. Швиденько давайте спитаємо, хто ж там підключається. А що то буде за допомога? Якщо будуть погрози зі сторони Росії, чи буде Молдові якась допомога? Чи буде якась допомога, якщо будуть погрози? Да, бачите, йде допомога одразу. Якщо тільки якісь погрози зі сторони Росії, тут одразу знаходиться важелі, да, впливу, і одразу по правосуддю всі будуть покарані. Ну, добре. Тобто, ну, це питання, воно, <laughs> типу, як відпадає. О, це добре. Добре, дякую за перегляд. Сьогодні такий коротенький ролик, але, ну, розібралися в ситуації. <laughs> Добре, дякую. Бережіть себе, бережіть Україну.